Добрий день, мої любі діточки. Ой, хто це до нас завітав?
Привіт, малята! Я прийшов до вас в гості, щоб навчитися чомусь новому.
Добре, зайчику, залишайся з нами. Ми сьогодні будемо вчитися визначати один та багато.
Дякую вам, дякую.
Зайчику, сьогодні ми пограємо в гру один багато. Подивись уважно на предмети та скажи, що у нас один, а чого багато. Скільки зайчиків?
Один.
Молодець, зайчику. А ялиночок скільки?
Багато.
Молодець, зайчику, який ти розумний. Слухай далі.
Слухаю.
Подивись, зайчику, на картиночки і скажи, скільки бджілок?
Багато.
Молодець, зайчику. А сонечок?
Одне.
Молодець, зайчику. Давайте ще закріпимо. Скільки сонечок?
Одне.
А бджілок?
Багато.
Ой, який ти розумний, зайчику.
Дякую.
Ну, ще давай тобі задам завдання. Так, зайчику, дивись уважно на картиночки. Скажи мені, скільки тваринок?
Багато тваринок.
Ой, молодець, зайчику. А скільки дерев?
Дерев? Одне дерево.
Молодець, зайчику. Давай ще раз. Скільки дерев?
Одне дерево.
Скільки тваринок?
Багато тваринок.
Молодець, зайчику. А тепер ми пограємо ще в одну гру. Але тут потрібно буде плескати в долоньки.
Я це вмію плескати в долоньки.
Добре. Якщо я буду показувати один предмет, ти плескаєш один раз. Якщо багато, плескаєш багато разів. Добре?
Домовилися.
Домовились. Зайчику, будь уважний. Скільки білочок? Молодець, одна. Так. А зараз скажи, скільки грибочків? Так, багато, зайчику, молодець. Так, зайчику. Скільки хмаринок? Так, одна. А скільки ялиночок? Так, зайчику, багато. Який ти в мене розумний, молодець.
Дякую.
Зайчику, чи дізнався ти щось нове та цікаве на нашому занятті?
Так, я дізнався, що буває кількість предметів багато і один. Мені було так цікаво з вами.
Тож приходь до нас ще.
Так, обов'язково прийду. Дякую вам.
Бувай, зайчику, до побачення, малята.
До побачення, малята! До зустрічі!